Юрій Іздрик. Інший. Людина сама не може нічого. Людині завжди потрібен інший, на кого можна себе помножити, для кого варто писати вірші, з ким можна разом долати відчай і радість ділити, не ризикуючи, хто зможе в будь-яку мить засвідчити, що ти реальний, що ти існуєш. Людина ж бо в себе не надто вірить, все свідка для себе шукає якогось. Немає людини, спіймає звіра. Не зловить звіра, віднайде Бога, не знайде Бога, візьме люстерко, та навіть там себе не впізнає. Бо в собі бачить обличчя смерті і не розуміє, що смерті немає. Людина сама не може нічого, ні народитись, ні вмерти тихо. Побудь же іншим мені, мій Боже. Постій поблизу, помовч, подихай.